Доброго ранку, мої любі малята! Ой, малята, що сьогодні було? Коли я йшла до дитячого садочку вранці, почула такий крик, шум, гвалт. Думаю, що ж трапилось? Заходжу до дитячого садочка і бачу, сидять два ведмедики, білий і бурий, і сперечаються між собою. Підійшла ближче, запитую, що ж трапилось, і вони мені розповідають, що на світі є дуже-дуже багато різних професій, а яка з них найважливіша, яка з них найпотрібніша, вони не можуть ніяк вирішити. Тому, мої хороші, я вирішила їх запросити до нашої групи і разом вирішити, яка ж найпотрібніша професія. Всаджуйтеся зручненько, і наші ведмежата сядуть. І приготуйтеся уважно, уважно слухати. Малята, давайте разом розглянемо першу картинку. Хто зображений на цій картині? Вірно, на цій картинці зображений лікар. Коли ми викликаємо лікаря? Вірно, ми викликаємо лікаря, коли в нас піднялась температура або щось болить. За яким же номером потрібно подзвонити, щоб викликати лікаря? Подумайте уважно. Вірно, до лікаря ми дзвонимо по номеру 103. Ми викликали лікаря, і машина швидкої допомоги привозить нам лікаря. Що потрібно зробити, коли лікар увійшов до кімнати? Коли лікар заходить до кімнати, потрібно привітатися до лікаря, дати можливість лікареві себе оглянути і дати відповіді на всі запитання, які вам задає лікар. За допомогою термометра лікар виміряє температуру тіла. За допомогою шпателя лікар подивиться, чи червоне горлечко, чи ні. І обов'язково назначить правильне лікування і вилікує вас. Тож скажіть, малята, чи потрібна професія лікаря? Правильно, професія лікаря потрібна. Чи важлива професія лікаря? Правильно, професія лікаря дуже важлива. Щоб бути сильним, міцним і здоровим, нам допоможе професія кухаря. Давайте розглянемо малюночок. Дітки, хто зображений на цьому малюночкові? Так, мої любі, на малюночкові зображений кухар. Що йому потрібно для роботи?
Полоник, сковорідка, мисочка, фрукти, овочі. Чи важлива професія кухаря? Так, важлива. Чи потрібна професія кухаря? Так, потрібна. А хто зображений на цьому малюночкові? Вірно, це перукар. Що вона тримає в руках? Вона в руках тримає гребінець. Від гарного перукаря людина завжди виходить весела і усміхнена. То чи потрібна професія перукаря? Вірно, малята, потрібна. Чи важлива професія перукаря? Так, важлива. Дітки, хто зображений на цій картинці? Вірно, це пожежник. Коли ми викликаємо пожежника? Коли трапилася пожежа, за яким номером потрібно дзвонити? Вірно, потрібно дзвонити за номером 101. Що потрібно пожежникові для роботи з пожежею? Це вогнегасник, відро, лопата, сокира, шланг і пісок. Будь-якою пожежею пожежник справиться. Тож скажіть, малята, чи важлива професія пожежника? Так, важлива. Чи потрібна професія пожежника? Так, дуже потрібна. А зараз, малята, я пропоную вам пограти в гру. У чарівний мішечок я кладу всі ці речі, які знаходяться в мене на столі. А це саме пожежна машина, термометр, шпатель, ніж, ложка та виделка, чайник, ножиці, фен та кастрюля. Ці всі речі я по черзі буду діставати, а ви будете називати, для якої професії цей предмет. Тож починаємо. До якої професії відноситься кастрюля? Так, до професії кухаря. До якої професії відноситься чайник? Так, до професії кухаря. До якої професії відноситься пожежна машина? Вірно, це професія пожежник. До якої професії відноситься фен? Фен відноситься до професії перукаря. До якої професії відноситься термометр? Вірно, до професії лікаря.
До якої професії відносяться виделка і ложка? До професії кухаря. Що в нас іще тут залишилося? До якої професії відносяться ножниці? Вірно, до професії перукаря. До якої професії відноситься ніж? До професії кухаря. І останній предмет – шпатель. До якої професії відноситься шпатель? Вірно, до професії лікар. Малята, я думаю, ми разом з вами сьогодні допомогли нашим ведмедикам. Тож, до побачення, до наступної зустрічі!